Сьогодні десяте грудня, вівторок.
Прошу в Господа ласки уважності та зосередженості, щоб добре почути і зрозуміти євангельське слово. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Сказав Господь: хто той вірний і розважний управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, найде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: мій пан бариться, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись, пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, і цієї години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив карегідне, буде мало битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато. І кому повірено багато, від того будуть більше доправлятись.
Кожен з нас у житті має своє покликання. Відповідно до цього отримав і певні дари. Ці дари різні. Хтось, здається, отримує щось визначне і має всі можливості зробити великі, а часом навіть і грандіозні справи. Хтось володіє більш скромними дарами, а його життєве покликання може комусь здаватися невеличким чи не дуже значним. Важко сказати, чому хтось отримує так, а хтось інакше. Часто нам по-людськи нелегко утриматися від заздрощів до когось, хто, на нашу думку, отримав більше від нас. Однак можемо бути певні, що кожне покликання і кожен відповідний до нього дар є дорогоцінним в Божих очах. Людям може здаватися, що бути директором є цінніше, ніж, скажімо, простим робітником, президентом, ніж прибиральницею тощо. Але для Бога важливими є всі. Кожен з нас має своє завдання і свою ділянку для праці. Насправді, важливою є не кількість виконаної роботи чи досягнутих успіхів, але їхня якість, те, наскільки сумлінно ми поводимося з тим, що нам доручено на нашому життєвому шляху.
Крім життєвих завдань і відповідних до них дарів, існує і наша відповідальність за їхнє добре використання. Про це і говорить сьогоднішній євангельський текст. Буде битий, вимагатимуть. Нелегко чути такі слова з уст нашого доброго Господа Ісуса Христа. Та Бог створив нас не бездумними, безвільними роботами, але вільними особами. Невід'ємним же виміром свободи є здатність приймати і нести наслідки кожного нашого вибору.
Сказав Господь: хто той вірний і розважний управитель, якого пан настановить над челяддю своєю, щоб дати їй у визначену пору мірку пшениці? Щасливий той слуга, пан якого, прийшовши, найде, що він так робить. Істинно кажу вам, що він його поставить над своїм маєтком. Коли ж слуга той скаже в своїм серці: мій пан бариться, не приходить, і почне бити слуг та служниць, їсти, пити і упиватись, пан того слуги прийде того дня, якого він не сподівається, і цієї години, якої він не знає, і відлучить його, і між невірними призначить йому долю. Той, що, знаючи волю свого пана, не приготувався і не зробив по його волі, буде тяжко битий. А той, що її не знав і зробив карегідне, буде мало битий. Від кожного, кому дано багато, вимагатимуть багато. І кому повірено багато, від того будуть більше доправлятись.
Прошу в Господа про мудрість, щоб могти добре розпоряджатися тими талантами, якими Він мене наділив, та виконати те, до чого я запрошений.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.